На Буковині несподівано дощить, але такий він дрібненький йде. Так, так добре. Тож винесла трішечки розсаду на двір, замість того, щоб самої пшикати на них. Так, тут у нас будуть кавунчики. Посадила їх ще до тих квітневих приморозків, то вони собі помалу розвиваються. Огірочки вже притрушені дощиком. У мене запитувала одна жіночка, типу, як ти їх будеш розсаджувати? Дивіться, вони вже переростки, вони вже такі довгенькі. Ну, типу, так не роблять. По-людськи так не роблять. Я вам більше скажу, що так взагалі ніяк не роблять, бо <clears throat> їх <laughs> треба саджати спочатку. Отак, як я капустку посадила, кожну окремо. Або вон як патисончики. Бачите? Кожен росте собі окремо, то їх легше буде їх витягнути і акуратно розсадити. Але огірки я саджаю, причому, більше скажу, тут незрозумілі сорти. Ну, тобто у мене є вдома, звісно, з них і пакетики, і навіть підписані, але я їх саджала не підписаними, просто у купочку змішала насіннячко та й посадила. Бо я все одно не буду тим морочитись. Які виростуть, такі виростуть. Буду все одно їх їсти та й консервувати. От, а зараз дощик їм буде прям дуже добре. Їм буде тут приємно. Вони оброблені волинськими гуматами, тому я не боюсь, що їх дощик трішечки поб'є. Чого будуть рости собі класно. Це ще не розсаджені томатики. Гарні, кльові, бо в теплиці, бачите, які стебла гарні. Так, перчики буквально раз, два, три і чотири буквально декілька штук, то мені не треба прям багато. От і все. Це все, що є томатиків. Ці трішки більші, бо це я взяла у людей, у яких живу. І вони були в теплиці і раніше висаджені, тому вони вже трішки виросли. Це вже розсаджені, це теж неправильно. Вони мають бути пікіровані, кожний окремий стаканчик, як і ці. Але ні, вони у мене у вазонці. Потім я їх так само перекладу на город. От, огірки треба, та, треба дуже акуратно, але я так уже робила. Минулого року аж до самої осені, до пізньої у нас були огірки, аж до приморозків, коли вони вже побили бадиллячко та й тільки огірочки та й лишались. Так що я нічого такого не боюсь, акуратненько розсадимо та й все. А от питання до Патисонів. Я не розумію, це що вже квіти? Оці бруньки, це так схоже на квіти, що я аж не знаю. І що тут? Прям тут буду собі збирати, консервувати. А може не консервувати, може в клярі ті квіти, але я не очікувала. Прям тут в вазонки. Добре. Най буде. Ось такі патисончики. Так, який ж жужжав. Класний. Ці квіти я не вирощувала, то вирощують Женя з Дімою, яких я живу, які мене прихистили. Подивіться, яка гліцинія. Вона геть не боїться морозів. Так вона розростається не за один рік. Відповідно, минулого року було буквально декілька китиць таких. А цього року вона вже буйно розквітла. От красавчик, може зазніму. Ого, такий здоровий. Слухайте, не очікувала. Він красивий. Чорний красивий. І він від мене тікає від камери. Так. Неймовірно, просто обплела всю бесідку. При тому, що це металеві прути. І їй дійсно бринь на ті морози і на те, що вона може охолонути від того металу. Нормально воно обплітає. І зараз отака краса квітком ще й пахне, пахне, пахне. Неймовірно. Так. І повністю оплете листячком, то, зважаючи на минулорічний досвід, тут буде реально в бесідці градусів на 10 менше, ніж сюди. Тобто, якщо попід 40 і на вулиці нема чим дихати, заходимо сюди в бесідку, тут реально прохолодно. Це так добре влітку. Така краса. Така гліцинія.
Ще покажу бананове дерево. Бананове і тюльпанове одночасно. Подивіться. Це ж ті тюльпанчики, що схожі на ці, що Червоної книги України на шахові. Дивіться. Реально тюльпани на дереві. Отакої. А на городі понаросло дуже багато редиски, треба буде її дуже-дуже проріджувати, на жаль. Але нічого, вона собі росте. Трішечки пізніше, щоб вона могла добре розвиватись, то я трішки проріджу. Дві грядочки тому точно вистачить. Що там треба той редиски? Раз, два поїв та й все. Звісно, є хрін. Скільки б ти його не переорював, а він є. І це я цьому радію, бо будучи огірки, їх треба буде консервувати, а хрін же є. А оце у нас рукола. Сходить, дуже схожий на редиску і на капусту. Оце я точно знаю, що рукола, бо я то записувала собі. Якби не записала, знов думала би на ту саму редиску. Так що зелень буде. Отже, видно, що салатику бути. <laughs> Більше, окрім бур'яну, у мене ніхто не зійшов, але дивіться, мурахи накинулись на півонії. Будуть вони красиві. Півоніям то не шкодить. Вони взаємодіють собі гарно. Є бутончики, і вони і житимуть гарно, і квітнуть будуть. То все просто це солоденьке, красивеньке, ще й мокреньке, та й мурашки то люблять. Так що отака от весна. Ще є чистотіл. Росте сам по собі, корисний, гарний. Може допомогти. І є кульбабки. Їх я просто люблю, тому най будуть. Всім добра!